Фармадол таблетки від головного болю.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, і до нашого ефіру вже доєднався Андрій Боровик, виконавчий директор Трансперенсі Інтернешнл Україна. Доброго дня.
Доброго ранку.
З вами, Андрію, я продовжу досліджувати тему депутата Київради від «Слуги народу» Владислава Трубіцина, який за три дні до свого до, до суду, який мав відбутися, Вищий антикорупційний суд, де розглядається його справа, виїхав за кордон. На, як стало відомо, на прохання ГУР, а в ГУР сказали на прохання Сил спеціальних операцій. Ви знаєте, попередній спікер, який був тут в нашому ефірі, припустив, що ну все-таки, якщо от в Офісі президента сильно натиснуть на Трубіцина, то він повернеться, не дивлячись на те, що в Україні його звинувачують в хабарництві. Що ви взагалі думаєте про цю історію і як Трубіцин зміг виїхати?
Ну, як виїхати з того, що відомо з коментарів і ГУР, і, я так розумію, навіть С С О до того, бо це на їх прохання було зроблено. Ну, от виїхав, як виїхав, та в нього не було обмеження щодо перетину кордону, але за нього була внесена застава, до речі, нагадаю, це майже п'ятнадцять мільйонів гривень.
Андрію, а можна я уточню? Сам факт, що щодо людини слухається справа в суді, і є застава, і призначене засідання суду, хіба це не є основним запобіжником не давати йому виїзд, дозвіл на виїзд за кордон?
Основний запобіжник – це якщо в нього він, на нього накладається зобов'язання не залишати територію там країни або певного населеного пункту і зобов'язання не покидати межі країни, він здає свої ці паспорти на зберігання, тоді воно діє. Тут такого обмеження не було, тут була обрана застава, доволі чимала застава, насправді п'ятнадцять мільйонів гривень, ну, це хороша сума. І нагадаю, що мета застави, насправді, це не не дати, скажімо так, розмір застави має бути певним чином співмірний там, да, з тим розслідуванням, яке є, але вона точно не має бути такого розміру, яка б, щоб людина точно не могла її заплатити, бо тоді який сенс? Тоді можна просто відмовити в заставі, і людина нехай залишається там під домашнім чи, чи, чи повноцінним, повноцінним арештом. А, насправді це, дивіться, з точки зору, скоріш за все, кримінальної процедури все було зроблено правильно. Те, що людина втекла, ну, в нас втікають доволі часто, і з, з кінця дев'яностих років, давайте згадаємо, скільки ми відомих людей, Пукача, да, шукали, які теж втекли. Тут дуже сильно, я думаю, це б'є по, саме як по політичній силі, тому я десь погоджуюсь з попереднім вашим спікером, який сказав, що якщо йому дадуть дуже чіткий конкретний сигнал, що, друже, зараз не той час для того, щоб тобі ховатися, та й взагалі ми будуємо нову країну, тому давай повертайся. Але це цікавий випадок, і я дуже радий, що журналісти приділяють цьому дуже багато уваги.
Скажіть, будь ласка, чи має якось з політичної точки зору, не знаю, в Офісі президента, наприклад, це коментувати, поставити на контроль, тому що я вже згадувала в цих плівках, яке опублі... які опублікували НАБУ, згадується також прізвище Олега Татарова. Помічник Трубіцина розповідав про те, що Трубіцин там ходить, звітує перед Татаровим, тобто натякає на їхній якийсь зв'язок, контакт, невідомо який це, Татаров відмовчується. Але наскільки тут може бути, ну, може нести якусь певну політичну відповідальність Офіс президента в цій справі і мав би щось вийти і сказати?
Дивіться, мені завжди дуже не подобалося, коли, скажімо так, ну, давайте тут приклад Офісу президента, який бере щось десь на контроль, та, ну, тут є якби органи кримінальної юстиції, та зараз його мають оголосити в міжнародний розшук. Тому що коли хтось десь бере на контроль, це знову перетворюється в ручний режим, що от дивіться, я це зараз вручну вирішу.
Так, ну, Андрію, а в будь-якому разі це, це ручний режим.
вирішу.
Ну, це ж ми ж не відкриваємо зараз з вами Америку, коли кажемо, що силові органи в Україні, силові структури працюють в ручному режимі. Ну, це ж так і є.
Дивіться, в мене ж друга ще є частина відповіді. Я ви згадали пана, пана Олега Татарова, який е, в Офісі президента відповідає за так звану комунікацію з органами правопорядку. Е, то я собі уявляю, що це може бути за контроль, якщо ще й на плівках про нього згадувалося. Тобто в мене тут є такий, скажімо, навіть в цьому плані певний конфлікт інтересів е, може бути у Трубіцина і Офісу президента. Чи має Офіс президента реагувати на кожну кримінальну справу, яка стосується принаймні їх представників в органах місцевої влади або парламенту? Дивіться, насправді за останні півроку кількість різних справ, які направляються в суди або відбуваються певні слідчі дії щодо різних депутатів і включно зі «Слугою народу», але зважаючи, що у «Слуги народу» є більшість у дуже багатьох радах, то їх доволі багато. Якщо вони будуть реагувати на кожну, ну, я думаю, що можна навіть окремий було би брифінг по чому, по цьому проводити. Але наскільки це доцільно, тому що тоді, скажімо, в певний момент е, можна буде це, ну, певна сторона, назвемо, давайте, можливо, там захист, може казати, що от дивіться, є е, тиск на, на слідство, є тиск на суд. Тому це така дуже тонка грань, е, де, ну, важко сказати, що, що абсолютно правильно, що ні. Кожна ситуація є доволі унікальною. Якби був би просто політичний зараз меседж, що люди, які знаходяться от під слідством, особливо підозрюються в корупційних злочинах, ви маєте до кінця доводити свою невинуватість, тому що людина насправді не винувата, і перебувати в країні навіть без прізвища, я думаю, що це був би дуже хороший меседж, і конкретно пан Трубіцин би його почув і зрозумів.
Але чи повернувся би, я не впевнений, тому що мені виглядає, що людина просто втекла і навряд чи вона сюди повернеться.
Втекла, скориставшись, я ще раз нагадаю, листом від Головного управління розвідки, а в Головному управлінні розвідки сказали, що отримали лист прохання від Сил спеціальних операцій, і відповідно на основі цього листа Прикордонна служба України а, випустила Трубіцина В'ячеслава, якого звинувачують у хабарі, і справа якого слухається у Вищому антикорупційному суді. Ось така надзвичайно неприємна історія. Окей, йдемо далі. Є ще одна е, важлива, якби, мабуть, кадрова подія, можна так сказати. Цього тижня, тижня, що минає, Кабінет міністрів погодив кандидатуру очільника Київської міської прокуратури Олега Кіпера на посаду голови Одеської військової адміністрації. Я два слова скажу про самого Кіпера. Він з дві тисячі першого року працює в органах прокуратури. Він був люстрований в чотирнадцятому році. Але у вересні дев'ятнадцятого окружний адміністративний суд Києва, той, що вже ліквідований, який очолював суддя Павло Вовк, повернув Кіперу посаду старшого прокурора, і суд сказав, що його люстрація була безпідставною і що причетність до узурпації влади Віктора Януковича Кіпером не встановлена. Ну і крім того, мої колеги з програми «Схеми», журналісти повідомляють про те, що у дружини Кіпера, якого призначили на посаду голови Одеської ОВА, усе ще чинний російський паспорт, він в неї давно був, я так розумію, вона й досі не змогла від нього відмовитися, там є різні причини, вони пояснюють чому. Але факт залишається фактом. Як вам таке призначення? А, головне не сказала, вибачте, можна буквально два слова. Кіпер до свого призначення, він просто також був, якщо я не помиляюсь, зараз точно знайду, але, здається, радником Андрія Єрмака.
Е, ні, цього я не бачив, цілком може бути. Це...
Позаштатним радником Андрія Єрмака, так, це, це правда, до, до призначення ще в Київську прокуратуру.
Ну, то... Тобто це відома людина для Офісу президента. Та тут же ж, знову ж таки, давайте себе не обманювати, це політичні призначення, так, так чи інакше, да, і призначають того, кому команда з Офісу президента довіряє і вважає, що вона зможе справитися з тими функціями, які поставлені. Загалом я себе, коли побачив цю новину, запитав, а чи найкращий це вихід призначати прокурора на керівником військової адміністрації? Я просто задумався, думаю, добре, чому це не людина військова, можливо, і не треба військова, а чому прокурор, та? Тобто, які можуть перед ним ставитися задачі. Чи, можливо, він такий чудовий прям менеджер, що вирішить ті задачі, які стоять, ну, які необхідно виконати зараз в Одеській, в Одеській області. Щодо російського громадянства дружини, ну, це зараз як червона ганчірка зараз перед усіма, особливо зараз. Я сподіваюся, до речі, що це в суспільстві точно не спаде не спаде цей градус. Тут цікавого для мене це те, що в коментарях, здається, пан Кіпер казав, що вона відмовилася від нього минулого року, та, в середині минулого року. Добре, але війна в Україні триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Чому цього не було зроблено раніше? Можливо, були якісь причини, можливо, їх і не було, тому що деякі люди, знаєте, мають на руках паспорт України, паспорт Росії, особливо на нього не зважають. Хоча ми вже чудово знаємо, що російський паспорт навіть статистично, да, використовується в політичній пропаганді Путіним і його посіпаками. Подивимося, до чого це призначення призведе. Цікаво буде, кого призначать на керівника прокуратури в Києві.
Є у вас якісь варіанти?
Ні, варіанту, варіанту немає, але зазвичай питань до, до керівництва прокуратури в Києві, та, в принципі, мабуть, як і до керівництва прокуратури загалом, або до певних заступників завжди є якісь питання. Ну, я так пам'ятаю, тут за останні сім-вісім років завжди могли бути там якісь або питання, або питання виникали вже в процесі. Тому подивимося, хто це буде. Сподіваюся, це буде не черговий люстрований прокурор.
Добре, я, щоб закрити, підвести, точніше, риску під Кіпером самим, от як повідомляють мої колеги з програми «Схеми» Радіо Свобода, в дружини його до сих пір є російський індивідуальний номер платників податків, а в лютому Кіпер в коментарям, в коментарі «Схемам» сказав, що його дружина відмовилась від громадянства Росії у зв'язку з подіями, пов'язаними з війною Росії проти України. А, і що цим питанням, ну тобто позбавлення її російського громадянства, займається зараз Міграційна служба України. А, і також важливе таке, не знаю, мені здається, красномовне уточнення, що тоді ж журналісти «Схем» розповідали, що Олег Кіпер на новорічно-різдвяні свята їздив у відпустку за кордон, де загалом провів десять днів. Взагалі в прокурорів це, я бачу, така прям традиція. От відсторонений прокурор Симоненко, так здається його прізвище, він теж їздив на новорічні свята відпочивати. В них це якось так нормально, я бачу, сприймається.
Ем, Дивіться, з приводу відпочивав чи не відпочивав, ну так, була інформація, що відпочивав, але давайте друге, там, це для того, для збалансованості. Да? Дуже багатьох навіть чиновників, в них родини теж знаходяться за кордоном і ну, вони періодично хочуть там її бачити.
Давайте.
Да? Я, це я моделюю. Але тут мене не цікавить інше. Чому пана Симоненко звільнили з посади заступника керівника Генпрокуратури, а з паном Кіпером все добре?
Скажіть, будь ласка, а от Симоненко, це ми, я ще раз нагадаю, хто забув, це був перший заступник генерального прокурора Ірини Венедіктової, так, колись, і потім Костіна, і коли з'ясувалося, що він їздив за кордон відпочивати, його звільнили. Але ж його звільнили з посади першого заступника прокурора. Він же, здається, залишається в органах прокуратури.
Це, це є така фішечка, да, в органах прокуратури, що у нас голосно говорять, що когось десь звільняють, але по суті прокурором він залишається. Да? Тобто з посади так його звільнили, але це не означає, як звільнити з посади на держслужбу. Тобто прокурором він залишається, але ж його звільнили. Та чому до пана Кіпера, прокурора Києва, так само його не звільнили з цієї посади, і він не став звичайним прокурором там, певного, певного відділу?
Я навіть не знаю, кому це питання спрямувати.
Відкрито.
Генеральному прокурору Костіну чи знову там повернемось до Олега Татарова?
А я думаю, можна почати з пана Костіна, зважаючи, що він є очільником Генеральної прокуратури України. Було б цікаво почути цю відповідь.
Я можу лише припустити, можливо, зараз є якісь вакансії, вакантні посади голів військових адміністрацій в інших областях, і туди призначать за Кіпером пана Симоненка. І ось для, для прокурорів буде таке в лапках покарання.
Дивіться, тут ще, ще один цікавий момент, про який, може, слухачі вже й забули, але ті скандали з виїздами за кордон, вони мали навіть суттєвий політичний вплив. Та? Тобто було навіть там на певний час там рішення, що заборонити всім чиновникам взагалі покидати межі, межі країни. От про це, здається, навіть пан президент висловлювався. Тобто це не було одноразовий кейс пана Симоненка, це була там ціла плеяда різних кейсів, які призвели до такого, там, скажімо, певного обурення населення України. От, але в рамках цих кейсів хтось втратив посаду, а хтось ні. І, і зараз приїжджає на початку літа та на південь. Доволі, до речі, в складний і небезпечний регіон з точки зору війни.
Е, так, це питання, щоб замислитися. І ще, оскільки Transparency International Україна, яку ви представляєте, організацію, ви є виконавчим директором, прискіпливо стежить за корупцією в Україні так само і знаєтеся на цих всіх кейсах корупційних. Цього тижня сплила ще одна історія, вона пов'язана з ймовірною корупцією на Укрзалізниці. Принаймні ми знаємо, що НАБУ провело там обшуки і може йтися про якісь зловживання. Чи відомі вам деталі цієї історії, або, можливо, ви можете щось, ну, припустити з огляду на своє розуміння цієї ситуації?
Е, ну, для мене нічого дивного, я навіть інколи пропускаю ці новини, да, що щось там відбувається на Укрзалізниці, е, не тому, що я там не люблю чи не поважаю Укрзалізницю, та, або не слідкую за кейсами, але Укрзалізниця – це дуже великий складний механізм, е, сотнями тисяч співробітників, е, кейсів про корупцію, а тут корупція, вона знову ж таки в основному стосується завжди закупівель.
В минулому було багато і в майбутньому буде достатньо, тому що це відбувалося постійно і, на жаль, система вибудована таким чином, що воно може відбуватися і зараз. В цьому конкретному кейсі, принаймні, голова правління казав, що це стосується кейсів до того, як він прийшов на посаду, а у нас недавно відбулася зміна та керівника. Конкретний період там, принаймні, в медіа не вказувався. Для мене тут немає чогось такого нового, тому що на великих, на великих складних системах завжди хоче хтось нажитися та і е, знаходить певні лазівки. Тут для мене було головне, це принаймні, скажімо так, політична заява керівництва і наглядової ради Укрзалізниці, що ми абсолютно не будемо нічого цього толерувати, ми абсолютно повністю співпрацюємо з НАБУ і САП і допомагаємо їм в розслідуванні цих злочинів. Я думаю, можна навіть буде звернутися до НАБУ САП, поцікавитися в тому, яка кількість є справ, які стосуються корупції на Укрзалізниці, принаймні за останні там вісім, вісім років. Якщо буде націленість керівництва на нульову толерантність, то через певний час, я думаю, ми можемо досягти рівня, коли рівень корупції абсолютно не буде впливати там, та, і не буде викликати у нас якихось супер е, таких емоцій, що отже ж, як же ж так, на Укрзалізниці у нас знову якісь обшуки. І, до речі, обшуки – це лише обшуки, це одна зі слідчих дій. Е, я думаю, що детективи здійснюють ще десятки інших слідчих дій, просто обшуки завжди є такий тригер для нашого суспільства, що от все, значить, там точно щось було. От, е, ну, так.
Просто якось так, мабуть, непомітно пройшли ці обшуки. Ми ж звикли, що коли проходять обшуки, обов'язково багато фотографій, і обшуки продають суспільству як вже якусь досягнуту перемогу і поборену корупцію, а це лише обшуки, так? Я правильно вас зрозуміла?
І не ті, або як поборену корупцію, або як те, що те, в кого проходять обшуки, вже сто відсотків винувата людина. Що, що ні те, ні те не є правдою. Не знаю, я це помітив, наскільки воно було голосно, я думаю, просто цей тиждень останній був доволі насичений різними новинами, і, можливо, тому здається, що трошки воно десь пройшло повз.
Так, тиждень був дуже гучний. Я на завершення, мабуть, є сенс з вами обговорити е, ці всі судові історії, які були тиждень назад. Ми знаємо, що суд відправив під варту е, голову Макарівського райсуду е, Київської області Олексія Тандира, який на підпитку, ну за підозрою на підпитку вчинив Д Т П, смертельну Д Т П, загинув нацгвардієць. І, е, і також я бачу, е, повідомляють правоохоронці, після цього, як уже запобіжний захід був обраний, Д Б Р звернулося до киян, Державне бюро розслідувань, і попросили посприяти розслідуванню. І якщо хтось із киян бачив, як суддя Тандир колись сідав там п'яним за кермо, повідомляти про це. А, слухайте, ну перше, що мені спало на думку, ну <laughs> працюєш багато камер відеоспостереження. Насправді виявити, коли іде, сідав п'яний за кермо суддя Тандир, це ж все дуже просто.
Ну, я так розумію, що Д Б Р звернулося, чи він колись сідав за, за кермо. Тобто це може бути там і рік тому, і зараз, і не зараз. Але ця історія настільки мерзенна, настільки огидна, зважаючи на те, що було вбито на нацгвардійця, якому всього двадцять три роки. Та, тобто ти чекаєш, скоріш за все, от, ну, тут кияни травень провели цікаво, скажімо так, да, в лапках. Ти чекаєш, там, можливо, якесь падіння уламків, десь тебе травмує. А тут фактично в комендантську годину та, він виконував свої обов'язки і тебе просто збиває, як кажуть, що, скоріш за все, п'яний суддя. Чому я це можу навіть зараз говорити, та, бо зазвичай дуже обережний в твердженнях. Ну, для мене дуже дивно було, якби він був абсолютно, скажімо так, він не відчував свої жодної винуватості або певних наслідків в майбутньому. Він же першу добу взагалі навіть не хотів здавати аналізи для того, щоб визначити рівень алкоголю в нього в крові. Там вже було пізніше рішення суду, щоб примусово в нього відібрати ці зразки і провести аналіз. Мені здається, людина, яка не вважає себе винуватою і розуміє, що це випадок, то вона б себе так не поводила. Але загалом поведінка цього судді, вона була абсолютно жахлива. Та? І по-друге, скажу, що на цьому ж тижні у нас ще нарешті визначився склад Вищої кваліфікаційної комісії суддів, яка буде добирати ту третину системи, якої у нас зараз немає. То дивіться, це суддя діючий, він є. Якщо він так себе поводить, ну, фактично, да, є підозрюваний в тому, що п'яним збиває нацгвардійців при виконанні його обов'язків. Питання, що у нас судовою система завжди має бути першою, та першою на порядку денному в змінах. Ми дуже маємо бути прискіпливими і, і журналісти, громадянське суспільство до добору тих нових кандидатів на судді, які будуть, щоб е, знизити ймовірність попадання в систему таких кадрів, схожих як на пана Тандира, та, зважаючи на, до речі, ще один цікавий момент, а журналісти писали, що він доволі часто відпускав е, на підпитку водіїв, да, поки був суддею. Тобто це якийсь так от цікавий в нього ареал такий виходить, що вони жодним чином не мали жодного доступу до судової влади, а тим паче не були суддями.
Ну, а взагалі, я не знаю, у вас є якась довіра до цієї справи в тому контексті, що чи бачите ви якісь ознаки того, що є зацікавленість у правоохоронних органів довести цю справу до кінця і, і, і зробити так, щоб не було жодних питань стосовно справедливості судочинства у цій справі? Чи ви бачите якісь ознаки, що справу намагаються замнути, відтягнути?
е, сховати?
Ну, я поки що б цього, я би поки що б цього не сказав. Да. Я думаю, тут знаєте, в чому складність, що він сам суддя і він сам чудово розуміє, як працює система. Я думаю, не даремно він відмовлявся від того, щоб здати аналізи на, на визначення рівня алкоголю. Він це все чудово розуміє. І тут складність основна буде навіть в цьому. Я не буду говорити там про Д Б Р, бо в них репутація далеко не найкраща в країні, але тут ще ускладнюється саме цим фактором. Я дуже сподіваюся, що ця справа не зійде на нівець, тому що вона стане знову ж таки черговою червоною ганчіркою, зважаючи, що це сталося під час військового стану на блокпості, і померла молода людина, яка виконувала просто свій обов'язок та поставлені задачі командування, скажімо так. По, по факту так воно і є. А якийсь суддя, п'яний чи не п'яний, на автомобілі вирішив не помітити його на дорозі, і було це з того, що зараз як виглядає. А, тому це також і наша з вами задача це все тримати на контролі і не забувати про цю справу. Але мінус інший ще, тому що ця справа може тягнутися роками, і років за п'ять, сім, вісім у нас буде вже стільки інших викликів, та, я сподіваюся, вже, скажімо так, більше пов'язаних з відбудовою країни, та, бо перемога вже настане, і в цьому плані. Ем, дуже огидна справа. Мені було просто, просто огидно, дуже багато було злості, коли я прочитав про цю новину, чесно скажу.
Ну, у нас є досвід от нещодавний, коли депутат Трухін вчинив Д Т П. Там, на щастя, обійшлося насправді без загиблих, але е, ми знаємо, як півтора року знадобилося, щоб винести рішення. І то рішення стосувалось хабаря, а не ймовірного п'яного водіння Трухіним. Не змогли довести, і Д Б Р це жорстоко затягувало, і Міністерство внутрішніх справ затягували. І ось тут, мені здається, дуже схожа історія. Просто тут є жертва, і це дуже такий, ну, суттєва і обтяжувальна історія. Але подивимось, як це все буде відбуватися. Якщо будуть затягувати, то, звісно, це не стане для нас несподіванкою, скажу чесно. Дякую вам дуже. Андрій Боровик, виконавчий директор Трансперенсі Інтернешнл Україна. Ми обговорили
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.